Вітаю, шановні друзі. Трамп дав Путіну, бо скоротив, да, Путіну дедлайн оцей із 50 днів на 10, тому що він зрозумів, що Путін не хоче миру. Ну, це вже добре, що зрозумів, да? Це вже добре. Але Путін чомусь мовчить, не коментують. Ось вже пройшло декілька днів, і в Кремлі мовчать. Чому мовчать в Кремлі, чому не коментують і що думають? Що думають по цьому, так би мовити, поводу, да? Ну, що шанс у них є. Що у них начебто є шанс для нового проекту. Знаєте, <clears throat> вони думають, що через якийсь новий проект вони можуть отримати шанс, вони можуть виступити із якоюсь заявою офіційною. Розумієте, про щось нове, про якийсь новий. І знову я скажу так, що в цьому проєкті знову вони викатять всю хотілку свою, всю абсолютно. Дев'ятка кубків. <clears throat> Хочу все, що я хочу. Ну, розумієте, вони розуміють, що їх підводять до такої ситуації, що треба вже завершувати. Вони це розуміють, що це їм сигнал про те, що треба закінчувати вже все, згортати свій проєкт, да? Карма для їхнього проєкту. Що готується карма для їхнього проєкту, що є ресурс, щоб так сталося, да? Кіндик їхньому проєкту. Вони це розуміють, що це посил, що це певний посил. І все-таки вони будуть намагатися до останнього, навіть до того моменту, допоки вони будуть уже його згортати, да? Все рівно вони будуть намагатися тримати ситуацію під контролем. Ну, розчаровані дуже, звичайно. Дуже розчаровані, тому що карма буде, як тільки цей проєкт буде згортатися, так, як тільки вони будуть втрачати контроль, зразу ж прилетить відповідальність, карма. Карма.
Ну, вони розчаровані, я вам скажу. Розчаровані командою, розчаровані таким рішенням. Ви знаєте, <clears throat> я думаю, що тут може бути людина, яка є біля Трампа, яка є в команді, да, Трампа, в оточенні Трампа, команда. Там є людина, яка, ну, контролює його дії, говорить, що треба робити, знаєте, як курірує йому. І от вони надіються, що їхній куратор, да, зможе в оточенні Трампа, зможе вплинути на Трампа, щоб не сталося цієї карми, щоб не сталося, ну, найгіршого сценарія, щоб не сталося, розумієте? Я думаю, що вони почнуть підключати, вони мовчать поки що, але намагаються підключити ту людину, яка знаходиться в команді Трампа. Ну, звичайно, що розчаровані. Зараз вони будуть намагатися якось вплинути. Вплинути і, знаєте як, що нічого страшного не буде, що їм вдасться обійти небезпеку, да, обійти карму, обійти небезпечні кути, так би мовити, зможуть домовитися, да, закохані, що є в команді, що вони в одній команді, розумієте? Отут вони знову будуть якось піджимати Трампа тими людьми, які знаходяться в його оточенні. Але це ілюзія, да? Це є ілюзія. Ви знаєте, таке враження, що вони починають втрачати над ним контроль. І дивлячись тоді на Трампа, розклади, Трампу весь час випадала така негарна історія, що на нього будуть тиснути або оприлюднювати якусь інформацію, щоб розгойдати до імпічмента ситуацію, щоб йому було не до України. Або взагалі, як Патрушев сказав, треба бути обережним, бо два замахи було, може статись третій. Розумієте, вони затихли не так просто. Башня. Ну, тут вони хочуть уникнути, вони розчаровані, вони хочуть уникнути катастрофи, катастрофічних наслідків, розумієте? Будуть посилено шукати вихід з ситуації, робитимуть все можливе, щоб найстрашнішим сценарієм Трамп не пішов, найстрашнішою дорогою, як то кажуть, да, не пішов. Будуть спробувати і надалі реалізовувати свою ідею, але вони розчаровані, розчаровані і розгублені. Їхнє завдання знову-таки вплинути через свою людину у команді Трампа, щоб цей процес підзатягнути. Ну, тобто не було карми ще.
Тут катастрофа, дивіться, <clears throat> готується катастрофа. Яка катастрофа? Готується повністю у них така ситуація, що ну, крах їхньої економічної системи. Тобто розумієте, да? Крах економічної системи. Цього вони бояться найбільше. Якщо ну, запровадять ті санкції, то це банкам, да, банківській системі, ну це дім, пентаклівий дім, там, де зібрано всі кошти, да, от. Оцього вони дуже бояться, я скажу так. І вони дуже хочуть захистити, знайти вихід з ситуації, щоб захистити. Значить, там взагалі удар по економіці, по коштах. Да? Оце їм треба відтягнути, відтермінувати. І саме таку ідею обманно, підкилимно, да, скритими дорогами хочуть вони реалізувати. Тобто вони нічого так не бояться, як удар по фінансах. Розумієте? І вони його будуть відтерміновувати. Вони зараз шукають, як вийти на Трампа, як вийти. Так, рація, бачать ситуацію. Тобто їм треба таємно запустити тут процеси, таємно запустити процеси якісь, втрутитися, да? Втрутитися в ситуацію і запустити оці ось процес. Вони тільки думають, як запустити цей процес впливу на Трампа. Розумієте, процес уже ну, по обману, ідею по обману. Зараз глянемо ще. Трансформація. Звичайно, що така спецоперація проти їхньої банківської системи поставить трансформацію, тобто це смерть. І їм треба відтермінувати цей процес. Відтермінувати, розвернути, кардинально розвернути ситуацію. Кардинально розвернути ситуацію, унеможливити. Знову вони хочуть запустити певні процеси в оточенні Трампа для того, щоб не дати розвитку цій ситуації. Якої ситуації це поставити крапку, добити ну, страшний суд для їхньої економіки. Ну, а що вони будуть робити? Тобто вони хочуть запустити якийсь обман, да? Ну, тут дивіться, обман, реалізація ідеї, обман. Тут вони можуть навіть, знаєте, що Ідея обманних виборів, розумієте? Ну, дивіться, найближче оточення, є людина, через яку вони спілкуються. От я це так от відчуваю. І от через нього вони ж хочуть запустити процес, унеможливити, да, ту карму, яку готовить для них Трамп. Вони хочуть зв'язати його знову по рукам і ногам. Тобто це може бути і залякування, що хочеш. Да? Воно ж вже випадало. Що оприлюднимо обман у виборах. Там весь час падає. Весь час падає. Да? Зв'язати йому руки й ноги. І цим самим розвернути кардинальну ситуацію. Тобто, якщо вони нейтралізують Трампа, все, це кардинальний розворот, це успіх, це як, нема, ну, як найкраще для них. Да? Сила, допомога, перемога. Знаєте як, і за цей час, угу. Так, і за цей час, як тільки вони дію трампівської карми зав'яжуть по руках і ногах, да, їхнє завдання знову знайти десь, дивіться, підсилити себе допомогою і перемога. Все. Вони вважають, що перемога в їх кармані. От один крок – нейтралізувати Трампа, все, і Україна у їхніх ног. Все. Розумієте? Оце такі плани, що вони зараз виношують. Що вони виношують? Через допомогу підсилитися. Отак от. Трамп обіцяє пекельні санкції для тих, хто допомагає обходити. Значить, їхня задача оце зробити Трампу. Нейтралізувати, да? Ось так. Нейтралізувати, зробити ось це Трампу. Так. Що будуть робити? Активно діяти. Отут може, дивіться, статися. <clears throat> Якщо нейтралізувати через свого контрольора в команді не вдасться Трампа, да, вплинути, нейтралізувати, зупинити трансформацію із коштами, да, тобто з цими санкціями, мається на увазі, да, то тут може піти в хід, дивіться, тут може бути справедливе покарання, напад, да, агресія, напад. Тобто тут може навіть бути скоєний напад. Після того, як не подіють умовляння, да? Умовляння, залякування, то тут може статися, ну, по цих двох картах навіть напад на Трампа. Може бути організований. Він стане жертвою, дивіться. Буде прийнято, тобто кажуть, що це не останній, да? Кажуть, не останній, дивилися. І мольфари там, і ну, хто має такі здібності, що говорять, що це не останній замах. Ну тут дивіться, тут дійсно так. Не вдасться все-таки його Умовити словесно, то буде атака, це покарання і жертва. Все. Оце вони думають. Тобто вони вже підходять до такого моменту, що з Трампом треба щось робити. Да? Чи вийде в них? Рішення прийнято. У них вже рішення прийнято. Дивіться. Рішення прийнято будь-яким чином нейтралізувати Трампа. Виділяються кошти. Ага, тут дивіться, тут, знаєте, Трамп же ж говорив, що сделка, да? Сделка, сделка, там отут, оце, значить, від сделки Трамп відмовився. Вони йому щось пропонували. Вони йому пропонували якийсь великий проект, дуже, дуже, дуже. Ну, це Північний потік, вони там йому ще і газову систему. Ви ж згадайте, як цей Путін казав. Так ми ж теж можемо, да, що ви з Україною там заключається? Ми ж теж вам можемо віддати. От, значить, від цього підкупити його, виходить, ну, не вдалося. Да? Дивіться, Пентаклі відмова. Ну, король Пентаклів відмовився, да? Відмовився. Цей проект зупинений був, не вдалося. Далі що? Домовитись, хотіли домовитися, да? Але домовлялися вони з ним, намагались домовлятися в наказовій, прям такі, знаєте, жорсткі, працювали, працювали з ним, домовлялись, працювали. Але теж ні до чого не довело. Оці домовленості теж закінчилися розбитим серцем, тобто результату не дали. І тут вони, ви розумієте, як ще вони відчувають, що працювали, працювали, і Трамп зрадив. Тому отут, от, бачите, і прийнято рішення або спробувати його нейтралізувати дію як президента. Це може бути імпічмент, тобто розхитувати ситуацію. Да? Це може бути і повторний напад, тому що вони вважають, що зрадив, домовленості зрадив. Ситуація прискорюється для них. Це треба робити дуже швидко. Розумієте, вони зараз розгублені, вони не знають, що робити. У них є плани, в них є варіанти, є плани, який з них вибрати. Ну, розгубленість в тому, що треба діяти швидко, обнуляти треба, розумієте? Швидко обнуляти Трампа. Криза, крах. Ведеться гра, яка ні до чого не приводить. Або так, гра Гра, яку ведуть, хоч ну, гра, яку веде Трамп, да? Гра, яку веде Трамп, призведе до гра, да? Може призвести до економічної поразки, а поразка, економічна поразка приведе до програшу. П'ятірка мечів це поразка, це програш. Отже, бачите, вони вже починають задумуватися, що треба щось робити саме із Трампом. Як наслідок імператор. Імператор, ну, тут в Росії, да, раз ми маємо це на увазі. Росія, що вони збираються робити? Таке вже було в домі в Росії. Таке вже було тут, ми можемо дивитися, хоч в Росії, хоч в Америці. Да? От імператор в Америці, таке вже було в їхньому домі. Що було? Що було? Бажання. Щось викидається якась інформація, емоційний вибух. Да? Такий план є. Емоційний вибух. І Трамп переключається на свою боротьбу, щоб себе захистити. Значить, дивіться, почнуть, можливо, вони планують. Перший варіант — це викинути інформацію за нього, да, щоб переключити всі зусилля і силу Трампа на відстоювання і боротьбу за себе, а не за Україну. Ось, да? А не за Україну, щоб він боровся. Імператор з Україною, так ось ми тобі зробимо план, висвітлюємо якусь інформацію і борись за себе. Да? Оце ось перший варіант, за яким вони зможуть його обмежити втручання у війну, да? Переключити його на власну боротьбу. Так. І це, знаєте, буде виглядати як ну, перший пункт плану, да? Перший варіант плану — це отаке ось залякування. Викидання інформації, залякати, тиснути, що ми можемо ж, да? Дивися ж, ми можемо. А потім що? Другий варіант. Значить, подивитися, що буде, да? Ага, затормозити його боротьбу, його активність. <clears throat> Саме таким варіантом визвати п'ятірка жезлів, визвати те, що було спокійне, да? Взірвати його емоційно, це внутрішні протести, да? Скандал, це внутрі державний, да, там скандал розпочати, емоційний вибух, да, те, що я говорила. Так, якщо це не вдасться, так, тоді що?
Завершення мир на майбутнє, на майбутнє. Щоб люди завершили майбутню його кар'єру, да? Завершити майбутнє люди. Це зрозуміло. От таку ідею, з такою ідеєю вони можуть почати. І почне агентура, яка знаходиться в Америці, да, там російських громадян багато, вони можуть ну, виходити з плакатами, провокувати і підтягнуться американці, да, таку ідею активувати зібраною інформацією на Трампа. Тобто, як проходили вибори? Якщо не вдасться, тоді що? Тоді замах, тоді може бути замах. Бо багато проблем. Єрофант створює гоп-компанії, кремлівські гоп-компанії, Єрофант створює багато проблем. Треба, щоб він пішов. Да, і є така ціль. Є така ціль, є кошти на це, послабити його вплив. Да, його вплив. Ось так. Ну що, я думаю, що історія з Трампом може мати якийсь розвиток у двох варіантах. Отак, як показало ТАРО. Ну, як воно програється, будемо дивитися. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.